Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце б- російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Див- е, Оце дивиться, е, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю цією толерантністю, ці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже он окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жаку- законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, тут Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає, поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися.